Держави від автономної до самостійної. 7 листопада 1917 року у Києві третім універсалом Української Центральної Ради після повалення тимчасового уряду була проголошена Українська Народна Республіка. Вже у січні 1918-го четвертим універсалом була проголошена державна самостійність Української Народної Республіки. Пряма мова. У цей день творилася Українська держава. Архівіст про День Соборності України.
Хто вперше, у вас є дуже гарні написи міст. Будь ласка, велике прохання, треба перевірити, чи все правильно написали наші волонтери, чи немає ніде помилок в назвах міст. Ми, звісно, дивилися, але ви, будь ласка, подивіться ще раз. Сьогодні ми вже вдруге створюємо такий ланцюг.